Мої вітанечка. Сьогодні у нас розпаковочка від Дніпро М. Подивимося, що вони мені там запакували на Чорну п'ятницю. Як завжди, куча пупирки. Все, і все добре. Це воно. Який чек? Гарантійний талон. Ну, це вже добре. Чи він буде працювати? Що у нас тут? Накладна, видаткова накладна. Наче все все. Що ми маємо? Ми маємо отакий алмазний диск. Будемо працювати із плиткою. Дніпро-М Екстра Керамікс. Ну, побачимо. Ми маємо таку пачечку електродів. Така угу, важкенька. Але гарненька. Працюють добре. Перевірено. У нас є відрізні круги. Такі собі, звісно. Ну, мають місце на життя. І...
Що ж там таке?
Те, заради, заради чого ми тут зібралися.
О,
Шурупокрут. Ого.
тобі допомогти?
Ні. О! Єс. Папірці, хто їх коли читає, не зрозуміло. Ну, такий чемоданчик цікавий. Ось. І що ми тут маємо? Хм. Цікавенько, цікавенько. Якийсь он оп. О.
Ого.
Ну. Скоро. Ну, такий мощненький, мощненький. Якийсь такий він незрозумілий по габаритах своїх у руках. Такий, як, як наче якась половинка, але.
Як обрізно.
Але мощний, ну. Що там світиться все время? Дві, дві швидкості. Повільно і мощно. Да? Лоу. Ну да. Ну, мощно.
Батарейку насади.
В руках тут тримаєш. Ну і зарядно. Стандартно зарядно. Все, дякую всім. Побачимо, як воно буде у праці.